Що у нас насправді в житті були такі реальні випадки, коли у Лени щось сталося зі здоров'ям, і в мене на наступний день просто отак те саме.
Вибивало. Угу.
Це навіть, знаєш, це навіть не про простуду, а якісь такі більш, скажімо так, глобальні речі, я просто не хочу називати, да. Але ми просто потім думали, ну як таке можливо, як воно працює, але це насправді є.
Угу.
Ось Лена захворіла, і буквально на наступний день я.
Ви знаєте, з точки зору енергії це, типу, природньо, тому що ви знаходитеся з першої хвилини зачаття, зародку, та? Ви знаходитеся в одному енергетичному полі. І якщо б ви були, до прикладу, сепаровані, ну, я маю на увазі, що ви би проживали, до прикладу, в різних містах, да, або в різних країнах, то, звісно ж, це енергетичне поле, воно би не підпитувалося, да, вашою енергією, і у вас би він залишався, цей зв'язок, але він би не був таким сильним. А так як у вас сепарації цієї немає, та, і ви все робите разом, і живете практично разом, да, тобто в одному будинку, маю на увазі, і працюєте разом, то, звісно, ви його тільки підсилюєте.